Вправа номер дев'ятнадцять, четвертий пункт. Після підвищення температури ідеального газу на сто п'ятдесят кельвінів середня квадратична швидкість руху його молекул збільшилась від чотирисот до п'ятисот метрів за секунду. На скільки градусів треба нагріти цей газ, щоб збільшити середню квадратичну швидкість його руху молекул від п'ятисот до шестисот метрів за секунду? Ну що ж, це також завдання на зв'язок кінетичної енергії з температурою. В даному випадку тут лише нас трохи хочуть заплутати, у нас є три швидкості, і нам дана не початкова температура і кінцева, а зміна швидкості. Я думаю, що нам треба буде знайти початкову швидкість, а потім вже розрахувати всі величини. Бо мова йде не про абсолютну швидкість, а про зміну швидк... про зміну температури, вибачте. Отже, дано, давайте запишемо коротку умову нашої задачі. При підвищенні температури на сто п'ятдесят кельвінів. Давайте домовимося, будемо позначати швидкості ві один, ві два, ві три, а тоді нам дана перша зміна температури, ми пишемо дано дельта, вибачте, е, пишемо дельта Т один два дорівнює сто п'ятдесят кельвінів. Так, тепер середня квадратична швидкість руху його молекул збільшилась від ві один середня, середнє дорівнює чотириста метрів за секунду до ві два середнє дорівнює п'ятсот метрів за секунду. Наступне, на скільки градусів треба нагріти цей газ, щоб збільшити середню квадратичну швидкість його руху молекул від п'ятисот до шестисот. Тобто нам дано ще швидкість ві три середня, яка дорівнює шістсот метрів за секунду. І нас запитують, чому дорівнює дельта Т, дельта Т два, три. Так, добре. Ну що ж, беремо лінійку, проводимо дві лінії. Так, є. Що почнемо? Нам треба зв'язок швидкості з температурою. <coughs> Даруйте. Отже, як його записати? Записуємо, як пов'язана внутрішня середня молекула молекули, середня енергія молекули з температурою через формулу E дорівнює три других К Т. Що таке E середнє? Середнє E – це у нас, згадуємо, що це М нульове, так, помножити на V середнє у квадраті і що ділиться на два. Із цих двох формул, якщо ми підставимо, у нас І це дорівнює, вибачте, Е середнє. Треба було навпаки написати, ну нічого. Отже, кінетична енергія середня дорівнює цьому. Давайте я все-таки перенесу якось. Думаю, що мені вдасться перенести, щоб було по-людськи.
Так, ось так. Перенесу його. Все-таки краще написати ось таким чином.
Е середнє дорівнює. Отже, Е середнє дорівнює цьому. Тепер наше завдання, якщо вони дорівнюють один одному, то я пишу, що звідси випливає, що М нульове на В середнє у квадраті поділити на два дорівнює три других К Т. Ми написали. Ну і в даному випадку двієчка у нас скорочується. У нас вийде, чому дорівнює середня енергія, і ми можемо її переписати на енергію H. Що ми маємо звідси знайти? Нам не треба швидкість, бо швидкість у нас відома в цій задачі. Нам треба якось виразити ці температури. Тобто нам з цієї формули треба знайти температуру. Яким чином? Давайте я поміняю праву і ліву частину місцями. Я пишу тоді, що три ка помножити на Т дорівнює М нульове, що множиться на В середнє у квадраті. В даному випадку нам, ще раз, ну хай це буде К, або напишу якось по-людськи оцю літеру К. К. В даному випадку нам треба звідси знайти температуру. Яким чином можна її знайти? Можна три ка понести, перенести по діагоналі, ну або поділити обидві частини на три ка. Тоді воно зліва пропаде, а справа з'явиться на три ка. Отже, зліва ми його скорочуємо. Тоді звідси ми можемо сказати, що температура газу залежить від швидкості таким чином молекули, як М нульове помножити на В середнє у квадраті і поділити на три ка. Тобто взагалі-то видно, що температура прямо пропорційна квадрату швидкості. Бо ця величина М нульове на три ка, вона є однакова. Маса молекул у нас міняється, у нас один і той же газ. Що ми можемо звідси сказати? Звідси ми можемо сказати, що якщо, наприклад, ми шукаємо, як Т один відноситься до Т два, бо у нас є різні температури. Наприклад, у нас є температура Т один, буде дорівнювати М нульове помножити на В середнє перше, В середнє квадрат перше поділити на три ка. Аналогічно ми пишемо Т два, Т два буде дорівнювати М нульове, що множиться на В два середнє квадрат, що ділиться на три ка. Ну і аналогічно Т три так само. М нульове, що ділиться на В квадрат три, що ділиться на три ка.
Е, взагалі-то можна писати якийсь коефіцієнт пропорційності. Але можна і поділити одне рівняння на друге для того, щоб все лишнє поскорочувалося. Тобто я можу сказати, що Т два, наприклад, відноситься до Т один. Т два відноситься до Т один, як підставляю замість Т два М нульове, що множиться на В два квадрат, що поділити на три ка, що ділиться на М нульове на В один квадрат середнє, що ділиться на три ка. Тут у нас все це скорочується. І М нульове скорочується, і три ка скорочується. І у нас вийде, що, як я і казав, що вони пропорційні квадрату швидкостей, В два середній квадрат, що ділиться на В один середній квадрат. Тобто ми знаємо, що Т два на Т один має дорівнювати, тепер якщо ми підставимо цифри, п'ятсот метрів за секунду. Так, що ділиться на чотириста метрів за секунду. Я тепер його все піднесу до квадрату, це ролі не грає. Так, тепер ми скорочуємо метри за секунду. Два нолики скорочуємо. Вийде як п'ять четвертих до квадрату. п'ять четвертих до квадрату це буде двадцять п'ять шістнадцятих, ну, або п'ять четвертих це один двадцять п'ять до квадрату не зможу так піднести. Так, е, отже, двадцять п'ять поділити на шістнадцять, може це буде нормальне число. один п'ятдесят шість двадцять п'ять. Ну, вже як є. Е, так, отже, це дорівнює, ну, як вийшло? Одна, вибачте, е, це дорівнює одна ціла п'ять, шість, два, п'ять. п'ять тисяч шістсот двадцять п'ять десятитисячних. Отже, ми дізнались, скільки Т два до Т один. Але з іншої сторони у нас є дельта Т один два. Що воно означає? Воно означає, що різниця між ними дорівнює сто п'ятдесят кельвінів. Е, ну що ж, спробуємо звідси розібратися. Тобто у нас буде, е, так, у нас буде, яке рівняння ми можемо написати? Отже, перше рівняння, що Т два, звідси, якщо я Т один перенесу сюди по діагоналі, то Т два, якщо Т два до Т один дорівнює один, п'ять, шість, два, п'ять, то я знаю, що Т два дорівнює одна ціла п'ять, шість, два, п'ять, що множиться на Т один. І з іншої сторони я знаю, що Т два дорівнює Т один плюс дельта Т один два.
Тобто або плюс сто п'ятдесят кельвінів. Можна так і написати. Оця система з двох рівнянь. Її треба розв'язати, треба знайти в даному випадку, чому у нас дорівнює Т один, і відповідно будемо знати, чому дорівнює Т два. Отже, ми можемо прирівняти тепер праві частини. Тобто звідси я можу сказати, якщо я хочу дізнатися, чому дорівнює Т один, що одиниця, що множиться на одна ціла п'ять шість два п'ять, що множиться на Т один, це дорівнює Т один плюс, ну, щоб вам було зрозуміліше, я напишу сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят кельвінів. Ну, а плюс треба писати плюс дельта Т. Можете і так, і так записати. Дельта Т один два. Як нам знайти Т один? Я буду переносити через знак дорівнює з протилежним знаком, ось сюди, вліво, Т один, то в мене тоді вийде, що один, п'ять, шість, два, п'ять, Т один мінус Т один, бо було плюс Т один, дорівнює дельта Т один, два. А скільки це один, одна ціла п'ятсот шістдесят двадцять п'ять Т один мінус Т один? Тут одиничка. Якщо ми винесемо за дужки, у нас залишиться одна ціла п'ять шість два п'ять мінус одиниця. Або е, нуль, п'ять, шість, два, п'ять, що множиться на Т один, дорівнює дельта Т один, два. Так, ну нам прийдеться або зменшувати шрифт, або рухати його. Поки що я буду піднімати його догори. Так. Е, тепер, ну що ж, і звідси тоді Т один, щоб знайти, нам треба дельта Т один, два поділити на оцей вираз. Тобто я можу сказати, що тут записати, що ми будемо ділити на нуль, п'ять, шість, два, п'ять. Так. Отже, будемо ділити на нуль, п'ять, шість, два, п'ять. Якщо ми поділимо, то ліва частина в мене скоротиться, а справа залишиться. І це буде дорівнювати. Дельта Т один, два – це сто п'ятдесят кельвінів, що ділиться на нуль, п'ять, шість, два, п'ять. І це дорівнює. Так, ну що ж, сто п'ятдесят поділити на нуль, п'ять, шість, два, п'ять. Це дорівнює. Ну, наближено двісті шістдесят сім. Ну, вже як вийшло, так вийшло. Наближено. Давайте ми напишемо все-таки наближено. Наближено дорівнює двісті шістдесят сім кельвінів. Тобто початкова температура, з якої ми почали наш відлік, нам хочу сказати в цій задачі, дорівнює двісті шістдесят сім кельвінів. Якщо у нас є початкова температура, то відповідно ми можемо знайти температуру Т два. Отже, пишемо Т два тоді.
Як би нам просто не заплутатись. Отже, ми там порахували. Давайте все-таки трохи нижче я запишу. Так, ось десь тут. Отже, тоді е, десь тут Т два тоді дорівнює. Тут у нас написано, що це Т один помножити на нуль плюс дельта Т, або можемо помножити на один п'ять шість два п'ять, як зручно. Я тут дам дельта Т один два. Дорівнює двісті шістдесят сім кельвінів плюс дельта Т один два сто п'ятдесят кельвінів. І це буде дорівнювати двісті шістдесят, двісті шістдесят сім плюс сто п'ятдесят. Це буде дорівнювати чотириста сімнадцять. Ну і це логічно, чотириста сімнадцять кельвінів. Тобто ми знаємо, що температура Т два дорівнює чотириста сімнадцять кельвінів. Тобто, якщо будуть так співвідноситись температури, то у нас, відповідно, ми можемо знайти, що так будуть швидкості відноситись, що у нас буде чотириста і п'ятсот метрів. В чому була проблема? Чому ми тут не могли знайти безпосередньо, чому дорівнює оця М нульове або М нульове, що ділиться на три К, бо нам не дано абсолютно, у нас дано лише зміщення. Наскільки змінилась температура, то нам прийшлося розв'язувати оце рівняння для того, щоб знайти, чому дорівнює Т один і Т два. Ну, але зараз для того, щоб знайти Т три, бо нам треба знайти Т три, ми знов-таки можемо повернутись і подивитися, що в нас було, як нам знайти Т три. Дивіться, у нас є знов-таки Т два якось відноситься до Т три. То ми можемо з цих двох рівнянь знайти співвідношення Т три, як буде ділитись до Т два. Тобто, як співвідноситься Т три і Т два. Вони відносяться так, як їхні швидкості знов-таки. Ну що ж, давайте я пересуну вгору, і нам треба буде написати оце рівняння. Так, тепер знов-таки ми пишемо, давайте я їх позначу. Нехай це буде рівняння два. Так, рівняння два, це буде рівняння три. Так, а десь там вище буде рівняння один. А це буде рівняння один. Так, є. Тепер ми із другого і третього рівняння пишемо тоді з два і три. Випливає, що Т три, що ділиться на Т два, Т три, що ділиться на Т два, дорівнює. Замість Т три пишемо М нульове, що множиться на В середнє три у квадраті, що ділиться на три ка, що ділиться, знов таки на М нульове, В середнє два до квадрату, що ділиться на три ка.
Звичайно, що у нас все знов-таки поскорочується, і ем нульове, і три ка поскорочується, і у нас залишиться вираз, що це буде дорівнювати ві три у квадраті, що ділиться на ві два у квадраті, тільки треба не забути, що мова йде про середні швидкості, середні квадратичні швидкості. В даному випадку у нас є ві три і є ві два, ми можемо обчислити, чому це буде дорівнювати. Отже, це буде дорівнювати. ві три у нас шістсот, шістсот метрів за секунду, що ділиться на п'ятсот. Ай, що ж таке? Що ділиться на п'ятсот метрів за секунду. Лише треба не забути їх піднести до квадрату. Я їх вніс під спільний квадрат для того, щоб скоротити, щоб легше було отримати відповідь. Нолики скорочуються. шість п'ятих, шість п'ятих – це одна ціла дві десятих. одна ціла дві десятих до квадрату – це буде один сорок чотири. одна ціла дві десятих, да, одна сорок чотири. Так, отже, пишемо це дорівнює одна сорок чотири. Тобто, звідси я можу сказати, що Т три, якщо Т три більше за Т два в одну цілу сорок чотири сотих рази, то щоб знайти Т три, звідси, щоб знайти Т три, я маю одну цілу сорок чотири сотих помножити на Т два. І це буде дорівнювати одна ціла сорок чотири сотих, що множиться, замість Т два ми пишемо чотириста сімнадцять кельвінів. чотириста сімнадцять кельвінів. І це дорівнює. Знову піднімаємо догори, нічого не зробиш. Або треба вбік. І це дорівнює. Так, чому ж воно дорівнює? один сорок чотири помножити на чотириста сімнадцять. Це дорівнює шістсот. Е, тобто наближено. Наближено це дорівнює шістсот. Наближено дорівнює шістсот кельвінів. Ой, боже, боже, так, шістсот. Мені не вистачає місця, прийдеться вже зменшувати масштаб. Наближено це дорівнює шістсот кельвінів. Тобто ми знаємо, вже дізналися всі температури. Т один у нас дорівнює двісті шістдесят сім, Т два на сто п'ятдесят градусів більше чотириста сімнадцять кельвінів. І дізналися, що Т три дорівнює шістсот кельвінів. Ну а тепер дуже легко знайти, нас запитують різницю між другою і третьою температурою. Е, ну і залишилось написати, що дельта Т, зрозуміло, що дельта Т два три дорівнює це Т три мінус Т два. І це дорівнює. Замість Т три ми пишемо шістсот кельвінів. шістсот кельвінів. Мінус Т два у нас чотириста сімнадцять кельвінів. чотириста сімнадцять Кельвінів. І це дорівнює шістсот мінус чотириста сімнадцять, це дорівнює сто вісімдесят три. сто вісімдесят три кельвіна. Ну і залишилось написати відповідь. Відповідь дельта Т два три дорівнює сто вісімдесят три кельвіна. Ха, ну, така задача. Що сказати про такі задачі? Ну, я думаю, що задача не сильно шкільного рівня, або щоб її розв'язати, все-таки, бачите, мені треба було в бік писати, розділити дві, дві частинки і продовжувати в бік. Так було б краще, я бачу. Е, не сильно шкільний рівень, але ну, вже що є, то є. Так, якось так. Посуну трохи вправо, щоб там була надпис, щоб все помістилось. Так, ось така, ось так ми її залишимо для розв'язку. Отже, ще раз, задача на те, що швидкість у нас пов'язана з температурою, причому температура пропорційна квадрату швидкості. Ну і знаючи ці співвідношення, нам вдалося знайти початкову температуру, потім температуру Т два, ну і потім температуру Т три з того, як співвідносяться швидкості і що нам дано, що зміна між першим і другим станом було сто п'ятдесят кельвінів. Нам прийшлося написати рівняння лінійне, з нього виразити, знайти Т один, потім ми знайшли Т два, ну а потім співвідношення температури відносяться так квадрати швидкостей, ми знайшли, чому дорівнює температура Т три. Ну і змогли знайти зміну температури Т два три. Цікаво, що спочатку для того, щоб швидкість зросла на сто метрів за секунду, нам треба збільшити на сто п'ятдесят кельвінів, а потім уже на сто вісімдесят три кельвіни. Тобто в даному випадку ми можемо казати, що ем, чим далі ми будемо розганяти, тим на більшу, щоб збільшилась на одну і ту же кількість, на одну і ту же величину, нам прийдеться все сильніше і сильніше нагрівати газ. Ну, про це треба пам'ятати. Ну, так вийшло в цій задачі. Ну, добре, ось така задача. На цьому вправу завершено.